Привіт, друзі! Сьогодні готуємо молоду капусту, смажену з овочами в ароматному томатному соусі. Вона виходить неймовірно, ніжна, соковита і просто тане в роті. Цей рецепт здивує навіть тих, хто зазвичай капусту оминає стороною. Готується просто зі звичайних овочів, а результат по-справжньому ресторанний. Поїхали, покажу, як зробити неймовірно смачну овочеву закуску, яка зникає зі столу першою.
Ну що, поїхали? Нам, нам потрібна капустина молода, ось така в мене невеличка. Повірте, це страва просто сразу ви приготуєте, охолоне і кушать. Розійдеться мгновенно. Цибулька, морквинка, чесночок і укропчик. Все, більше нам нічого не потрібно. Ну і олійка для смаження. Вона буде така ніжна, вона така буде смачна, нагадуватиме грибочки, але не грибочки, я не знаю, ну це смак не, неописуємий, просто неперевершений. Поїхали. Спочатку ми будемо обсмажувати цибульку з морковкою, тому спочатку і шинкуємо. Дивіться, ось отаким кубиком. Не треба мільчити особо, ну і ось так. Ріжемо, до речі, і ось це. Це все буде смакотнюче. Тепер ми нашу капусточку присалюємо трішечки зразу. І так, дрібка, небагато, ви потім ще будете регулювати смак. Так, ось так. І легесенько отак трішечки приминаємо. Не треба сильно вижимати її, легенько, щоб змішалася з сіллю. І так, сковородку на огонь. Вливаємо буквально три столових, дві-три столових ложки олії. Ось так, дві. Ось. Розогріваємо. Завантажуємо нашу цибульку. І не засмажуємо, а припускаємо. Так, цибулька наша підрумянилась. Просто клас. Додаємо морковку. Ось так. І на цьому етапі додаємо чорний мелений перчик.
Копчену паприку. Готується дуже швидко. Не чекаємо, поки зажариться, додаємо відразу нашу капусточку. І також її не засмажуємо ні в коєму разі, а просто робимо, щоб вона обм'якла. Кришка нічого не накриваємо. Огонь середній і час від часу ось так от прокручуємо, щоб нічого у нас не підсмажилось. Нам просто не потрібно, щоб воно засмагалось, бо смак зразу буде зовсім не той, що нам потрібно. Бачите? Так, клас. Просто клас. Добренько помішуємо. І тепер можна прикрутити трішечки, у мене занадто великий огонь. Поки смажиться наша капусточка, робимо заливку. Томатний сік або соус любий, який у вас є. Сюди обов'язково додаємо дві чайних ложки цукру. Це обов'язково. Сіль не потрібна, бо ми солили капусточку. Так. Ну і тут можете ще додати італійські трави. Ось італійські трави, цукор і томатний сік. Якщо у вас є готовий соус, любий, який ви любите, там сацебелі, лагідний, все, туди вже нічого не потрібно додавати. Просто ми завантажимо в капусту і все. І соуса ж ви будете лити тоді дві-три столових ложки, не більше, щоб не, не треба, щоб вона сильно була томатна. Так, знову перемішуємо. О, я вбавила своє вогнище, бо занадто було. О, отлично. І тепер хай вона просто ось так обсмажується. Смажимо до тих пір, щоб жидкость з капусти вся вийшла. Ну, це недовго, бачите, майже вже. Тобто вона зменшується в об'ємах десь вдвічі. Так, дивіться, оце все. Ідеальна капусточка. І зараз завантажуємо томатну сік. Або в соус, що у вас є. Отак, гляньте. О, яка краса. Все. І перемішуємо. Капусточку не бійтесь солодити. Капуста і цукор – це така парочка, яка друг без друга не може жити. У мене дідушка їв вареники з капустою і цукром посипав. Бо це поєднання просто божественне. Угу. Дуже смачно. Буквально доводимо до кипіння, щоб трішечки випарився сік. Дивіться, якщо ви даєте соус, то там жидкості буде менше, то ви буквально, щоб воно закипіло, і наступний крок робимо. Ось тут можете на цьому етапі додати ще чорного перчика. Буде смачніше. Угу. Так, випарувалась майже наша жидкість. Зараз ми перевернемо.
Ви дивіться, якщо ви соус, то у вас уже все. Я ще трішечки випарю. Бо це забагато, бачите? Треба її трішечки випарувати, тому додаємо вогню. Але слідкуйте, щоб не підгоріло, не підсмажилось. Так, все. Випарувалось, бачите? Все прекрасно. Просто замечательно. Оце отак запам'ятайте. Оце так, бачите, нема жидкості. Все. Наша капусточка готова. Тому на цьому етапі ми додаємо трішечки, я ось один зубчик часничку дрібно порізану і обов'язково е- кріпчик. Без нього ніяк ці капусточки. Все. Перемішуємо ще разок, виключаємо і чекаємо, поки наша капусточка вистигне, і тоді буде смакувати. Але можете спробувати, вона вже офігітельно смачнюча. Гляньте, красива яка. М, Просто вищий клас. Дивіться, яка смакота у нас вийшла з вами. Просто бомбезна. Дуже корисна, смачнюча. М, нереально смачно. Зараз вистигне і будемо куштувати.
Ну що, друзі, куштуємо. Я і так знаю, яка вона смачна. Дивіться, структура яка красива, ароматна, просто не передать. Це любов з першої вилки. Тому готуйте обов'язково.
М-м. Не перевершено. Просто не перевершено. Але отут сіль, спеції, то ви регулюєте на свій смак. У мене це вищий клас. Тому дякую, що були зі мною. Готуйте обов'язково, залишайтеся зі мною далі, буде далі багато цікавого, смачного. У мене дуже багато всяких ідей корисних. Тому ще раз вам дякую. Кому сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь, ви не пошкодуєте. Миру вам, щастя і всього найкращого.